Спадщина взагалі дає людині розуміння, що вона не є таким листочком на вітрі. Торкаючись нас, вона нас може робити кращими. Така велика мрія – це зробити українську спадщину доступну до українців. І, зокрема, спадщину, яка у музеях часом захована у глибоких фондосховищах. Світ відкриває Україну зараз і перелаштовується з російського, з імперського, з радянського. І ми просто маємо бути готові до цього. Ми маємо відкрити, ми маємо показати нас і те, що нам важливе. У Львові ми зробили пілотний центр, і його метою було не тільки зробити роботу за міжнародними стандартами, а, власне, зробити це в українських реаліях, зробити список викликів, що в українських реаліях заважає робити, і прописати робочі процеси, щоб можна було це масштабувати. Цифровізація – це про складність, міжнародні стандарти, ну, це дуже широкий спектр. Але, власне, ми є і ми готові провести за руку по цьому. Тобто ми можемо не лише навчити, а, власне, почавши зі стратегії і теорії, розказати деталі, бути поруч в процесі.
В музеї колекція може бути там 50 тисяч одиниць зберігання. Зрозуміло, що це стратегія цифрування. Вони це не зроблять не за місяць, не за два і не за рік. Перший етап – це яку колекцію вони роблять, які саме предмети. Вони мусять зробити ту селекцію, пріоритизацію і відповісти собі на питання, чому саме ці предмети. Ми розуміємо, яка кількість тих предметів. Відповідно, ми починаємо з музеєм розплановувати логістику. Для цього потрібне місце. Це світло, це столи, це місця, де будуть стояти предмети, які готові для оцифровки, це місце, куди можна перенести предмет, який щойно оцифрований. Тобто вам потрібен простір життєвий для забезпечення того процесу. Відповідно, мають бути люди в музеї, які готують предмети до оцифрування. І це підготовка ще метаданих, це підготовка інформації до тих предметів, які вони будуть цифрувати, тому що саме зображення – це не є оцифрований предмет. Це ми можемо там на телефон нафотографувати, це все електронне сміття. Наша задача до цього зображення прив'язати унікальну інформацію саме про цей музейний об'єкт. Обов'язкова там мінімальна інформація – це шифр і інвентарний номер.
Ну, ми маємо три станції сканування. Перша станція – це станція 3D-сканування, яка забезпечується 3D-сканером. Запускаємо процес сканування. Модель, власне, повертається на відповідному столику і от потрошки будується, відтворюється кожна поверхня. Окрім того, ми маємо другу станцію, яка забезпечується звичайним планшетним сканером. І, окрім того, ми маємо сучасний сканер планетарний, який дозволяє сканувати старі книжки, старі оригінали, старі інвентарні книги. Ми унікальні тим, що ми є. І, по-перше, тим, що ми це надаємо в комплексі, ці послуги. Тобто ми намагаємося йти від задачі.
Ну, для зйомки ми отримали в музеї такі експонати. Це в нас булава, судячи з документації супровідної, яка з нею є. І ще один об'єкт, він трохи більший такий, це кувадло. Обидва з музею в Тустані. Ну, зараз спробуємо задокументувати. Працювали з колекціями це Львівського природничого музею, працювали з художньою колекцією музею Ханенків, працювали з Одеським художнім музеєм, працювали з Харківським літературним музеєм і працювали з музеєм Тустань. Ти отримуєш доступ до тих <laughs> екземплярів колекції, які навіть іноді не виставляються на загал.
Ми працюємо над тим, щоб створити інструментарій, який полегшить рутинну щоденну роботу музейника в роботі з інформацією. Для того, щоб мати можливість працювати в єдиному полі, в єдиному інформаційному просторі, для того, щоб вільно обмінюватися цією інформацією, важливо дотримуватись стандартів як на етапі оцифрування музейного об'єкта, наприклад, музейного об'єкта, так і на етапі його опису, дотриманні певних правил, як саме структурувати опис, як саме, за якими атрибутами його здійснювати, в якому форматі метадані мають бути збережені. Для музейної справи, для музейного обліку це надзвичайно важливо, тому що це фактично і формує основу для високого рівня довіри до музейних даних, до музейної інформації. Ми тут говоримо про дуже конкретний аспект, як це описати, як це подати в цифровій формі, як це правильно опублікувати.
За результатами нашої роботи ми сформували базу знань на основі технології MediaWiki.
То що фактично на виході отримує користувач, музейник? В цілому він буде знати, що таке цифровізація музею, він буде розуміти, з яких етапів складається процес оцифрування музейної колекції, він буде розуміти, які ресурси йому для цього потрібні. І в подальшому, безперечно, за додатковими консультаціями він може звернутися до Центру цифровізації Heritage Monitoring Lab.
Музей – це інституція, яка визначається за поєднанням декількох критеріїв в своїй роботі. Це робота з даними про колекцію, це наукове вивчення колекції і це популяризація. І сьогодні ефективна популяризація, медіація з своїми аудиторіями, розповідь про музейну колекцію неможлива без сучасних цифрових інструментів.
І чим більше буде ініціатив з цифрування колекцій, які будуть діяти згідно міжнародних стандартів, тим краще це середовище буде розвиватися до всіх. То амбітна мета, щоб ви відкрили Європіану і могли там побачити будь-який музей з України.
Якщо війна об'єднала нас ненавистю там за перший день, то спадщина – це те, що може об'єднати позитивом всіх. Але на це потрібен час і велика праця.